І знову, друзі, ми закінчили новий об'єкт. Змонтували лінію віту. Це страхівка для життя робочих, щоб ви розуміли. Все зроблено, як завжди, чітко, вчасно. Отак воно все виглядає. Тут ми змонтували таку фірточку для заходу, виходу. Функціонує тако. Вийшли робочі, закрили і працюють. До зустрічі! Чекайте нові відео наших робіт в Італії.